Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буде огляд актуальних новин. Про що мова? Хочу сьогодні про так званий шторм століття подивитись. Ну, думаю, всі чули, бачили чудові кадри, яка там непогода накрила Крим, зокрема там і Таганрогу дісталось, і Сочі, і так далі. Ну, одним словом, Чорне море розійшлося, Нептун розбушувався, да? Той, який бог морський, да? Ну, давайте подивимося, що до чого. Хочу подивитись загалом російські теорії, подивитись, там звучало таке, що там мало не ХАРП підігнали десь під Харків, да? Це кліматична зброя і оце оце. Ну, хочу подивитись, що це, <clears throat> природнє явище, чи не зовсім, ну і так далі. Ну що, поїхали. <clears throat> Добре. Отже, скажіть мені, будь ласка, а чи оцей от величезний шторм, який днями пройшов по Чорному морю, був викликаний якимось людським впливом? Хай скажете руни правду. Інгус. Феху перевернута. Тейвас перевернутий. Що по фіналу? Ейвас. А я правильно розумію? Ага, ні. Угу. Але цікаво. Добре, що ми маємо? Інгус, феху перевернута, Тейвас перевернутий, Ейвас. Ну і на свою здогадку доклав, Лагус перевернутий. Да ні. Ну, добре, давайте. Інгус дає позитивну відповідь по питанню в тому плані, що... Як мені йде інформація? В тому плані, що зміна клімату. Да, в цьому плані дійсно якби людський вплив є. Про зброю якусь тут мова не йде. Ну, далі йде, феху перевернута. Нема брак ресурсу. Нема в людей такого ресурсу, щоб так повпливати. Ось Тейвас перевернутий. Нема такої зброї. Ну, тобто як, кліматична зброя є, але і феху перевернута, Тейвас перевернутий. Потужності не вистачить, щоб таке зробити. Просто, ну якщо так. По фіналу Ейвас. Ну, труднощі, перешкоди і так далі. Ну, але, до речі, позначка магії як такої. Відповідно, мені стало цікаво, чи це, ну, добре, фізичного впливу не було, а магічний. Але ні, Лагус перевернутий. Трошки не про те мова. Хоча теж руна, в принципі, з магією пов'язана, ну, зокрема, з тим світом, якщо так. Тут треба буде, напевно, допитати, тому що, знаєте, такий результат цікавенький вийшов. Трошки неоднозначний. Але здогадка цікава. Ну добре, давайте про магічний вплив запитаємо. Канал все-таки езотеричний, чому ні? Добре, дякую за відповідь.
Добре, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, а чи був якийсь магічний вплив, який викликав отакий от величезний шторм в Чорному морі, який ось кілька днів назад бушував? Хай скажуть руни правду. Ага, а от магічний вплив дійсно був. Ейвас, Турісас, Гебо, і що по фіналу? О, пачка потяглась. Ну добре, що ми маємо? Дагас. Вуня перевернута. Да, а це вже цікаво. Добре, що ми маємо? Ейвас, Турісас, Гебо, Дагас і Вуня перевернута. Ну ось Ейвас, руна продублювалась. Неспроста, якби, да? Аж ні разу. Ну, <laughs> руна магії, якби, да, був певний ритуал. Тобто, це не значить, що з допомогою ритуала викликали той шторм. Його підсилили. Так, принаймні, виглядає. Ось, що ми маємо? Ейвас, Турісас. Магічні дії жорсткі, саме якраз Турісас це ж є, зокрема, також позначка стихій. Окрім того, що Хагалас якби стихії означає, Турісас теж. Розгул стихії, знаєте? Тобто ось, магічний вплив задля того, щоб його підсилити, так? Далі, ось Гебо. Працював, ясно, що не одна людина працювала, в даному випадку група людей працювала. Притом працювала так, знаєте, добряче, давайте скажемо. Да? Ось воно дала їхня робота трансформацію ситуації, але вуня перевернута. Чомусь то результатом вони лишились незадоволеними, якщо так. Розчарування якесь, тобто, ну, не так пішло, як хотіли. Чи не хотіли ще більше роздмухати, якби. Може, Кримський міст змити. Добре, давайте загалом подивимося, що, власне, оці от люди хотіли. Ну, тобто, навряд чи це було проти України направлено, да? Хоч там і, якби, наше побережжя Чорного моря зачепило теж. Ось. Але загалом воно пішло туди, в сторону Крима і Росії, по більшій частині. Ну, давайте запитаємо, чи це саме вплив був направлений проти Росії? Ну, от, детективне розслідування. Слухайте, у мене був настрій якраз сьогодні щось таке покопати. Треба ж, влучив. Добре, дякую за відповіді. Гаразд, добре, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, а оцей от магічний вплив, що ці от люди провели, це він, власне, був направлений проти Росії? Правильно я розумію? Хай скажуть вам правду. Феху перевернута. Урус перевернутий. Альгіс. Ну-ну і що? Отав. І що по фіналу? Єра.
Загалом, да. Така. Ага, все. Аж так. Отже ж, закручено. Добре. Зараз іде ще інформація. Ага, ну все. Що ми маємо? Феху перевернута, Урус перевернутий. Далі Альгіс, Отал і Єра. Тобто, чи проти Росії він був направлений? Ну да. Тобто, спочатку я не зрозумів, про що мова, далі дійшло. Тобто, феху перевернуто, нанести якраз збитки. Урус перевернутий. Кому? Військовим, зокрема, да? Те, що з військами пов'язано. Ну, там і укріплення позмивало, і міни їхні позмивало, все так далі. Да? Тобто, ну, фактично така задача і стояла. Далі, ось Альгіс. Ну, Урус перевернутий Альгіс. Да, знищити захисні споруди якраз, так? Ось. Відповідно, Отал. Позначка якраз батьківщини. Тобто, я дивлюсь на Росію, да, і тут випадає Отал прямий. Так працювали з Росії, виходить. Ага. Схоже, Путін допікає шаманів. Тільки не тих, от які там ритуали проводять за СВО, а допік нормальних шаманів. На кшталт Габишева і так далі. От. І от-от вони якби і зібралися і вирішили йому показати. Кузькину мать, так би мовити. Ну тому що Отал, ну це руна батьківщини. Працювали з Росії. Ну хай не шамани, хай маги назвемо, без різниці. Працювали все рівно з Росії. Ну і ось Єра, власне, да, як завершення циклу, да, як урожай, зокрема. Тобто, ну тут іде і Отал, і Єра, так? Ну, зміна влади певна, да, якби. В такому плані. Ну, щоб прискорити процес, так би мовити, да? Ну, основна задача ось була. Збитки нанести саме військовим вдалося. Міст жалко не завалили, не змило. Шкода. Ну нічого, ще не вечір, як то кажуть. От. Ну і працювали, да, працювали з Росії, явно. Ну, так, новина. Ну, гаразд, добре, приємно бачити, що в Росії є адекватні колеги по цеху. Добре, дякую за відповідь. <laughs> Однако, да, зайшло, гаразд. Ну, давайте запитаємо, чи буде продовження, так би мовити, банкету. Гулять так гулять. Мо там ще й землетрус в Криму, який завалить той міст, наприклад. Добре, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, а чи буде найближчим часом повторення якоїсь надзвичайної такої природньої події у Чорному морі? Хай скажуть руни правду. Соло, да. Наутіс.
Тейвас перевернутий, що по фіналу? Кано перевернута. Ну, поясніть, будь ласка. Урус. Ага. Ну, гаразд, не все сказали. Далі не полізу. Зупиняють уже. Добре, що ми маємо? Соуло, Наутіс, далі. Тейвас перевернутий, Кано перевернута, Урус. Ну, ось Соуло, да, знов таки, в мене ж це позначка, що моя здогадка правильна. Ну да, продовження банкету буде явно. Мало того, Соуло, руна сонця. Щось буде викликано, ну, як мені бачиться, сонячною активністю. Ну, хай не напряму, тобто це не те, що там якась там магнітна буря або що. Тут мається на увазі, що сонячна активність запустить якісь процеси на Землі. Давайте так скажемо. Ось Наутіс, судилось так, да, руна долі. Ну, тобто курс на те йде, да? Далі, мало того, Наутіс це, ну, да, випробування, зокрема. Далі, ось Тейвас перевернутий. Буде страшно, що називається, дійсно. Тобто розгул стихії буде добрий. Далі, ось Кано перевернуте. Біди наробить, адже це про невдачі якраз. І сумні новини як такі. Ну, по фіналу ось Урус. Урус це ж є ота от сила, енергія, тобто явище якесь буде потужне. Що то буде? Ну, землетрус не землетрус. Не схоже, принаймні. Але щось буде, явно якийсь розгул стихії. Знов таки щось природнє, не рукотворне. Ну, гаразд. Таке собі. Цікавенько. От, розслідування виходить знов таки детективне. Добре, дякую за відповідь. Ну, давайте, тут руна долі, в принципі, падала, да? На Росію останнім часом часто падає. Ну, давайте запитаємо за вищі сили, що це, карма, не карма. Якби люди посприяли, ясно, маги назвемо. От, а що тут ще буде, цікаво. Добре, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, а оце от, ну, часто останнім часом падає руна долі на Росію. То правильно я розумію, що це вже карма, власне, доганяє Росію і вищі сили карають? Хай скажуть руни правду. Беркана. Інгус.
Кано, ну. В яблучко всі три позитивніше, що випало. Що ми маємо? Беркана, Інгус і Кано. Ну, ось Беркана, да, мало того, що да, це позначка, що воно ще наростатиме, якби, да. Беркана — це про ріст і розвиток. Оце от цвіточки були, ягодки ось, дозрівають ягодки. Ось, до речі, Інгус, да. <laughs> Позначка руна плодоріддя, да. Ну, ось ягодки, власне, да, ось буде дозрівати. Це не про позитивне закінчення ситуації, от не разу. Це якраз навпаки позначка, ну, позитивна відповідь по питанню. Да, доля, карма і вищі сили взялись за Росію. Ну, ура. І що ж, Кано? Кано. Реалізація планів в даному випадку. В даному випадку реалізація планів. Ну, вищих сил, зрозуміло, да? Ну, мені нема що додати, мені подобається. Як це? Як там? Розгулом стихії на Росії удовлетворен. Так, дякую за відповідь. Ну, я так, що називається, із сарказмом, але взагалі злорадствувати не варто, повторюсь. Трошки собі дозволяю це під час розкладів, але взагалі смакувати те не треба, бо можна і самому від вищих сил огребти. Добре, дякую за відповіді. Ну, що тут ще такого запитати? Добре, давайте взагалі територію Росії візьмемо. Тобто це я в Чорне море подивився, да? Давайте загалом по Росії візьмемо, може там щось цікаве покажуть. Добре, отже, скажіть мені, будь ласка, а чи найближчим часом буде саме на території Росії, міжнародно визнаній, якісь природні явища, якісь катаклізми природні? Будуть? Хай скажуть вам правду. Кано перевернута. Турісас. Феху. Ну і що? І Тейвас. Ну, загалом, да. Цікаво насправді показали, знаєте. Добре, Кано перевернута, Турісас, Феху і Тейвас. Ну ось, Кано перевернута. Позначка мені. Трошки не в той бік думаєш. Вузько думаєш в даному випадку. Ха. Ну добре, я подумав доволі широко, а ще ширше подумати. Ну добре. Далі, Турісас. Ну ось, власне, дійсно, агресія певна. Природа розбушується, так би мовити, да? Далі, ось Феху. Мало того, що це агресія, то це й удар. По чому? По достатку. По матеріальному якраз, так? Що ж там таке буде тоді? Цікаво навіть. І по фіналу Тейвас. Теж про якісь активні дії, щось там події будуть швидко розвиватись, так?
Ну, чи буде щось стихійне таке саме на території Росії, да. Притом щось таке, помітне. Ну, нехай. Розгул стихії. Ну що ж, Турісас, ну-ну. Ну, добре. Не показали саме що, але показали, що я не туди думаю. Дуже цікаво. Ну, я загалом подумав щось таке, знаєте, там. На кшталт землетрусу, там, повіні там якісь і так далі, тому подібне, бурі там. А ні, не туди думаю, навіть щось друге. Хо-хо. Ну, гаразд. Плакати, як то кажуть, не будем. Добре. Ну, що тут ще запитати? Ну, добре, давайте спробую ще запитати, що ж там, власне, таке буде цікаве на Росії відбуватися. Давайте загалом подивимося, які там цікаві погодні явища, да, можливо, природні, будуть на Росії спостерігатись найближчим часом. Це, я думаю, буде хороше питання, вже, напевно, останнє на сьогодні. Добре, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, поясніть мені, будь ласка, які природні явища, які стихійні лиха, можливо, будуть на Росії спостерігатись найближчим часом? Хай скажуть ровно правду. Пуста руна. Ну, давайте, добре, не буду. Кано. Маннас. Хагалас. Отак, так. Феху прямо. Ну, добре, і що по фіналу? Ансус. Да, вищі сили гарно взялись за Росію. Ось, будь ласка, падають постійно. Ха-ха. Ну, добре. Ну, дочекались, українці, ми те дочекались. Вищі сили, карма, доганя Росію. От шторм далі буде. Не тільки зі штормами вже будуть. То ще квіточки, ягодки попереду. Добре, що ми маємо? Пуста руна, Кано, Маннас, Хагалас. Це мені дуже подобається. Далі, Феху і Ансус. Ну ось одна руна вищих сил, ось друга руна вищих сил. Да? Вищими силами почали, вищими силами закінчили. Цікавенько. Далі, ну да, це вищі сили. В тому плані, що вони взялися за Росію. Да, взялися. Однозначно. Ну, гаразд. Ось Кано. Ну, це не лише як реалізація планів вищих сил, ну, хоча і вона також. Це і, власне, ну, вогонь. Горітиме Росія. Добре горітиме, да. Далі, ось Маннас. Виходить, що Ну, тобто не лише там, ясно, міста, там, села і так далі горітимуть. Горітиме взагалі те, що, ну, якби людьми збудовано, да? В такому плані. Далі, Маннас Хагалас. Ну, це жертви, да. Хагалас — це якраз розгул стихії. Тільки тут будь-яка із чотирьох може розгулятись. Ось. Ну, Маннас, Хагалас, да, жертви будуть однозначно в результаті всього цього, да. Жертв буде багато. Хоч руна й не перевернута, ну далі Хагалас, то зрозуміло. Далі ось Феху. Удар по достатку, зокрема, однозначно. Ну, ось Хагалас, Феху. Стихії вдарять по достатку їхньому, так? І по фіналу Ансу. Знову ж таки, руна вищих сил, буде якийсь знак від вищих сил. Да? Даний. Тільки чи вони його зрозуміють? Щось, чесно кажучи, сумніваюсь. Ну, добре. Ну і взагалі, як план вищих сил. Тобто, ну, щось показали, да, що да, буде, да, чекайте. Але ж точно так і не показали. Тут же ж не лише про пожежі, тут ось і інші цікаві явища будуть. Масштабні явища, да, побачимо, почуємо однозначно. От. Ну і фінал знов таки, руна вищих сил, знак від вищих сил. Ну, чи вони зрозуміють те росіяни? От щось сумніваюсь, за що їм то і так далі. А точно хто там попаде під роздачу стихій, буде питати, а за що? Та от за то. За все хороше, як то кажуть. Да, цікаво. Ну добре, далі не полізу, тут вищі сили і так падають через раз, щось прикривають, щось показали. Одним словом, росіяни, я вас, що називається, категорично вітаю, ви догрались. Догрались уже до ручки. Ось тепер квіточки пішли, а ось ягодки вже ось-ось-ось должны початися. Да, і потім не питайте, а за що? А за то. А за то. Добре, ну на цьому все. Я знов таки кажу, не злорадствуємо, трошки посмакували і досить. Хай вищі сили по повній їм воздадуть. Оцього я їм від щирого серця росіянам побажаю. Ну, на цьому будемо завершувати. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить.